Сьогодні у випуску. Час героїв. Львівщина згадає Коновальця. Чин послуху і віри про священників, які сповідували Слово Боже у підпіллі. Буде співати за нас. Львів'янка потрапила до фіналу дитячого Євробачення. Вітаю вас, час новин на Т Р К Львів. Наші журналісти розповідають про основні події вівторка, одинадцятого червня, в студії Валерія Лазарчук. Конституції України сімнадцять. Річницю основного закону відзначать і на Львівщині. Загалом керівництво області передбачило чимало заходів. Зокрема, у Чишках Пустомитівського району відкриють пам'ятник Тарасу Шевченку. У Львові в оперному театрі проведуть урочисту академію, а також традиційно представники влади та громадськості покладуть квіти до пам'ятників Чорноволу, Грушевському та Шевченку. І в продовження теми святкувань пам'яті героя на Львівщині відзначать сто двадцять другу річницю від народження Євгена Коновальця. чотирнадцятого жовтня відбудеться низка традиційних заходів у його рідному селі Зашкові та на Личаківському цвинтарі, повідомляють в обласній державній адміністрації. А вже наступного року останки полковника Української Народної Республіки перепоховають у Львові. Окрім того, цьогоріч відбудеться і традиційний фестиваль «Зашків земля героїв», також присвячений Коновальцю. Він триватиме з чотирнадцятого по шістнадцяте червня. Уже звично дійство пропагуватиме здоровий спосіб життя. Тож організатори запевняють, стежитимуть, аби на фестивальному полі обійшлося без тютюну, алкоголю та наркотиків. Натомість пропонують насичену програму. Хедлайнерами будуть всеукраїнські гурти, до участі запрошені і місцеві колективи. Цього разу концерт триватиме два дні. Організатори сподіваються на чималу кількість відвідувачів. Загалом очікують, що Зашків збере кілька десятків тисяч людей. Окрім виступів на сцені, у межах фестивалю відбудеться і велопробіг від Степана до Євгена. Він стартуватиме у Львові біля пам'ятника Бандері, а також майстер-класи, польова кухня, сплав, чайки, смолоскипна хода та квест.
Для того, щоб на фестивалі Євгена Коновальця не було загублене, він сам же не був загублений, так, оскільки багато акцій, багато дій, співання, концерти. Ми будемо робити квест з гостей, з гостей фестивалю, з членів молодіжних організацій. Власне, що стосується життя Євгена Коновальця, це буде у форматі захованих питань по табору, розгадок, ну, як відбувається традиційний квест.
І до інших важливих тем. Унікальну виставку історії чину Василія Великого відкрили у Львові. На ній світлини представників чину, стародруки, картини живопису. Василіанський чин діяв протягом чотирьохсот років. До нього входили священники, переслідувані за своє віросповідання. Відтак проповідували християнство у повній секретності. Виставка триватиме до кінця вересня. Її приурочили до тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Руси.
Василяни перше за все старалися виховати нове покоління і особливу увагу звернули на молодь, щоб вона дістала освіту і щоб мати провідників не тільки на духовній ниві, а навіть на світській ниві.
Маємо комплекс книг з бібліотек василіанських, тобто це видання європейське латиною, польською, французькою з вісімнадцятого століття. Також цікаво, стародруки цікаві, фотографії цікаві. Маємо видання міжвоєнних василіанських друкарень з матрицями.
У продовження. Він відродив Українську православну церкву. Сьогодні минає двадцять років, як відійшов у вічність святіший патріарх Київський і всієї Руси України Мстислав Степан Скрипник. Його шлях від учасника армії У Ен Ер, ад'ютанта Симона Петлюри, українського посла польського сейму до першого патріарха відродженої Української православної церкви. Митрополит Мстислав очолив Українську православну церкву, яка вийшла з-під протекторату російської, але очолити її судилося лише в Європі та за океаном. Скрипник зустрічався з Константинопольським патріархом та домагався повернення прав українській церкві, які вона мала від часів Київської Русі. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Мстислав вперше відвідує Україну як митрополит і прибуває також до Львова. В цьому ж році на Православному соборі українці затвердили утворення Української автокефальної православної церкви, а Мстислава обрали її патріархом та предстоятелем Православної церкви Київського патріархату. Церковний сан він обіймав до своєї смерті у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. А от п'ятнадцятирічна львів'янка у двадцятці найкращих в країні. Яна Гурульова ввійшла у фінал дитячого пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі тринадцять. У конкурсі брало участь більше півсотні учасників і лише двадцять боротимуться за шанс співати на міжнародному пісенному конкурсі.
Яна лише півроку професійно займається вокалом. До цього дівчина пробувала себе у гімнастиці. Проте через серйозну травму вимушена була забути про своє захоплення. Сьогодні про це не шкодує, адже знайшла себе у пісні. Для Яни Євробачення дві тисячі тринадцять – перший серйозний конкурс. Проте під час відбору не хвилювалася і своїм виступом гордиться.
Побіжу рікою,
Зараз Яну чекають напружені будні та велика кількість репетицій, а з п'ятнадцятого липня фіналісти будуть удосконалювати пісенну майстерність у дитячому центрі «Артек». У цьому їм допомагатимуть професійні педагоги з вокалу, хореографії та акторської майстерності. І вже другого серпня Яна з власною піснею «Вітер» намагатиметься здобути перемогу. Дівчина каже, основна мрія сьогодні – представляти Україну на міжнародному рівні. Обіцяє зробити все можливе. Окрім цього, Яна дуже сподівається на підтримку львів'ян.
Від Євробачення чекаю достойного виступу, щоб, ну, звичайно, що я чекаю перемоги і щоб моє місто Львів підтримало мене. Я не підведу.
Батьки Яни згадують, два роки тому дівчина була лише глядачкою на цьому конкурсі, а сьогодні вже учасниця. Коли ж вони побачили ім'я дочки у списку фіналістів, то не одразу повірили своїм очам.
Ми їхали в поїзді, вона проснулася в поїзді і так мені на вухо каже: мама, каже, мені приснилося, чи ми пройшли. <laughs> Тобто ми до кінця, коли вже ще їхали з Києва, ми... Тобто там ну, ну, дуже сильні діти, вони розкручені, вони впевнені в собі. І ми трошки були пригнічені, чесно кажучи, коли ми бачили цю атмосферу.
Після конкурсу Яна продовжуватиме займатися вокалом. Більше того, обіцяє написати багато нових пісень. Юлія Василина, Зиновій Чопойдоло. Новини.
І до новин комунальних. Все про нерухомість в одній книжці. У Львові перевидали книгу для власників об'єднання е, співвласників багатоквартирних будинків. Продовжить кореспондент Львівського радіо Лідія Станіцька.
Житлово-комунальний сектор в Україні переживає далеко не найкращі роки. Більше того, за словами голови правління Центру досліджень місцевого самоврядування у Львові Володимира Бригілевича, проблема управління житловому будинку – це одна з найтяжчих в Україні. І причина цьому – неврегульованість питання власності. Спробувати вирішити це питання та й низку інших взяли на себе укладачі посібника «Професійне управління житловою нерухомістю». Голова правління Львівської асоціації співвласників житла і управителів нерухомістю Любомир Лиско високо оцінив посібник. Відтак він зауважив, що не потрібно зупинятися на досягнутому, а постійно працювати над вдосконаленням методичної бази. Зауважу, двотомник «Професійне управління житловою нерухомістю» розповсюджують безкоштовно у фаховому середовищі. Окрім друкованої версії посібника, ще є мультимедійна. Вона розміщена на сайті Центру досліджень місцевого самоврядування. Нагадаю, у Львові діє понад пів тисячі О С Б Б, що становить п'ятнадцять відсотків усього житлового фонду міста. Студія.
Дякую. Нагадаю, про перевидання книги для власників О С Б Б розповіла кореспондент Львівського радіо Лідія Станіцька. І це лише екватор випуску. Далі розповімо про таке. Помер від кулі. Червоноградця застрелили із травматики. Пише книгу і вчить мови. Зварич і за ґратами вважає себе невинним. Угорське полотно. Картини Вазареллі показали Львову.
Продовжуємо випуск. Помер гірник, який травмувався на шахті «Надія». У ніч на сьогодні в реанімації Червоноградської райлікарні помер шахтар, якого травмувало ще сьомого червня під час нещасного випадку на шахті. Його загальний стаж роботи становив більше двадцяти років. Підземним машиністом чоловік пропрацював понад шістнадцять. сорокадворічний працівник отримав важку закриту травму черевної порожнини. Ймовірна причина трагедії – порушення інструкції з охорони праці при відкаті вантажів. Натомість остаточну причину нещасного випадку, а також винних, має встановити спеціально створена комісія. Ще новини шахтарського краю. В Червонограді з пневматичного пістолета стріляли в людину. Нині чоловік помер. восьмого червня близько другої години ночі в приймальне відділення центральної лікарні привезли тридцятирічного мешканця міста. Медики виявили у нього поранення в голову з травматичної зброї. Слідчі з'ясували, потерпілий розпивав алкогольні напої зі знайомим. При цьому гість мав при собі пістолет з дрібнокаліберними кулями, з якої і вистрілив господарю в голову. Сьогодні чоловік помер у лікарні. За даними прокурора міста Червонограда Віктора Мисяка, лише за останні півтора місяці у місті було три випадки пострілів у людей із такої загальнодоступної зброї. Особу стрільця встановили, ведуть досудове слідство. Кримінальні новини і далі. Прокурор перевірив тюрми. Порушень маса. Після виїзду до колонії Львівщини і Львівського слідчого ізолятора десятьох службовців притягнули до дисциплінарної відповідальності. До речі, протягом року прокуратура області вже застосовувала подібні заходи до сімдесяти чотирьох посадовців львівських тюрем. Окрім цього, прокуратура поновила права вісьмох засуджених. І ще до теми тюрем. Ув'язнений Зварич проти України. Суддя Колядник подав позов у Європейський суд з прав людини проти України. Одіозний хабарник Львівського апеляційного суду певен, дії української Феміди щодо його персони були незаконні. Екс-суддя Зварич вкотре заявив, що жодних хабарів не брав, а гроші, які знайшли в його кабінеті, збирався передати церкві на потреби бідних. Інша частина грошей потрапила в його кабінет після народного обряду засівання. Ігор Зварич перебуває у Менській колонії в Чернігівській області. Йому дали десять років ув'язнення. У тюрмі Ігор Зварич вчить іноземні мови та пише книгу про судочинство радянське й українське. До в'язниці може потрапити ще один мешканець Львівщини. тридцятирічний стажер з Турки у Львові викрав автомобіль з автомийки. Він вирішив розважитись в обласному центрі. Позичивши чуже авто, турківчанин роз'їжджав по місту, заходячи у різні розважальні заклади. Там чоловік розпивав спиртне і продовжував свою екскурсію Львовом на викраденому автомобілі. На одній з вулиць викрадача зупинили інспектори ДАІ і з'ясували, що кермувальник не є власником автівки. За цим фактом вже відкрито кримінальне провадження. Зараз триває досудове слідство, а вкрадений автомобіль віддали власнику, мешканцю Львова. Він і повідомив про викрадення до Франківського райвідділу міліції.
Ще одного порушника затримали працівники того ж Франківського райвідділу міліції. Цього разу правоохоронцям до рук потрапив серійний викрадач номерних знаків. На сьогодні вже доведена його причетність до восьми таких випадків. Хоча чоловіка підозрюють у скоєнні п'ятнадцяти крадіжок. І то лише на території Франківського району. За повідомленням правоохоронців, затримано сорокап'ятирічного місцевого жителя. Чоловік і раніше був судимий за подібні правопорушення. Викрадач пояснив, мовляв, хотів розбагатіти і вкрадені номери здавав до пунктів прийому металобрухту. Утім, гроші не відкладав, а купував за них горілку. За цим фактом відкрите кримінальне провадження, триває досудове слідство. Одна дома. Трагічна історія по-львівськи. Шестирічна дівчинка залишилась сама за зачиненими дверима і страшно налякалася. Коли батьки повернулись додому, не змогли відімкнути замок. Довелось викликати ем ен есників. Через деякий час рятувальники відкрили помешкання. Надзвичайники наголошують, такі випадки трапляються два-три рази на тиждень. Рятувальники просять не залишати дітей наодинці, особливо у час літніх канікул. І про мистецтво. Роботи світового митця у Львові. Виставку засновника оп-арту Віктора Вазареллі презентували у Палаці мистецтв. Це французький художник угорського походження, який у своїх картинах застосовував різноманітні оптичні і кольорові ілюзії. Детальніше у сюжеті.
Тібор – власник скарбу Вазареллі. З колекцією робіт художника він об'їхав майже увесь світ. Львів'янам показав сто п'ятдесят робіт митця.
Це була унікальна людина. Я і моя дружина були його друзями до кінця його життя. Він бачив людину наскрізь, за мить міг сказати, чи це хороша людина.
Друзі Віктора Вазареллі розповідають, що однією з божевільних на той час ідей художника були кольорові міста. Різноманітні барви, а не сірий бетон принесуть гармонію у людські стосунки, наголошував Віктор.
Поп-арт влияет на ряд искусств, в том числе и на архитектуру.
Мистецтво оп-арт впливає на низку мистецьких напрямків, в тому числі й на архітектуру.
Архитекторы современные очень сильно, так сказать, под влиянием Виктора Вазарелли, его работы, его мировоззрения.
Сучасні архітектори керуються творчістю Вазареллі, його поглядами на світ в цілому. Те саме можна сказати і про інтернет-графіку.
И я думаю, что еще надо отметить, что, допустим, интернет-графика.
Ми бачимо велику-велику працю. Оскільки це все створено в середині минулого століття, то ну, він був настільки, скажімо так, фанатик свого діла. Ну, бо навіть взяти будь-який елемент з цього, тут настільки все продумано.
Виставка у Львові буде ще два тижні. Наступна й остання експозиція робіт Вазареллі в Ужгороді. Потім колекція покине Україну. Оксана Василик, Зиновій Чебойдало. Новини.
Отже, раджу і вам відвідати виставку всесвітньо відомого угорського митця. На цьому в мене все. Нагадаю про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Маєте власні новини, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії двісті сорок два нуль дев'ять двадцять сім. А я прощаюся з вами. Бажаю гарного настрою і приємних новин. Щасти вам!